Сьогодні зранку на Майдані Соборному людно. Кількасот житомирян прийшли, аби подивитись на лежачого пам'ятника Володимиру Леніну. Та сам монумент на місці не застали. Приблизно о восьмій двадцять його вивезли комунальники у напрямку Крошні. Поки що подальша доля кам'яного ідола невідома. Очевидці розповідають, процес повалення був складним.
Спочатку його пробували для чогось палити, потім тягнули руками, дуже, дуже важкий постам... ну, дуже важка пам'ятка, дуже великий шмат граніту. Під'їхала машина Укрпошти, її спинили стіною людей, домовились з водієм. Він смикнув, і він з першого разу впав.
Частина людей каже, символу тоталітаризму не місце в центрі Житомира.
Я би виділив би десь місце для цих всіх ідолів, звіз би їх туди, ну цивілізовано. І їх всіх виставив би там.
Это Соборная площадь. Какой может быть здесь идол стоять? Вот. Это Соборная площадь, олицетворение Украины, нашей целостности, всего.
Прихильники Леніна встигли покласти дві символічних гвоздики до постамента, адже пам'ятник як символ комунізма простояв у Житомирі з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року та був одним з найтяжчих і найбільших в Україні – понад п'ятнадцять тонн.
Я считаю, это элемент варварства. И больше его никак не возьмешь, не назовешь.
Такое вот делать, некуда силы, пусть идут в церковь и замаливают грехи. Они делают такую пакость и такую гадость. Кому он мешал? Площадь была как площадь.
Люди кажуть, ідеї, ким замінити Леніна на Житомирському майдані Соборному, у них вже є.
Красивое на конкурс скульпторов хороший памятник свободе. Все.
Або Народна рада, або міська рада. Має зараз оголосити конкурс з приводу е, будівництва пам'ятника Соборності, якісь пропозиції. А якщо буде бракувати коштів, я думаю, житомиряни можуть там по пару гривень скинутися, не є великою проблемою.
Цієї ночі у різних куточках України люди повалили низку пам'ятників першому керівнику радянської держави Володимиру Леніну. Уламки ідолів люди розбирають собі на згадку.